Двох радників Сирського звільнили за завантаження конфіденційних документів в ChatGPT. В боях за Україну загинув внучатий племінник Пабло Ескобара. Родичам українських військових пропонують заздалегідь купувати місця на кладовищі. Тим часом Зеленський розраховує, що війна не зупиниться і Україна зможе багато чого зробити разом зі збройовими магнатами. Посольство Великої Британії в Україні рекомендує своїм громадянам тікати від Т Ц К. А у Луцьку відібрану церкву У П Ц М П переробили під пральню. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюс». Двоє працівників Генштабу України втратили посади через те, що вони завантажували в ChatGPT секретні документи. Така новина стрімко поширюється пропагандистськими джерелами.
Генштаб Зе Ес У звільнив двох помічників головкома Сирського за розміщення секретної інформації в ChatGPT. Офіційна причина звільнення – невідповідність займаній посаді. Насправді в ChatGPT було завантажено понад п'ятсот текстових документів і оперативних карт. Це було зроблено для вирішення проблеми з оперативним просуванням російських військ на Оріхівському напрямку в Запорізькій області. Відсторонення, а потім звільнені радники стверджували, що намагалися знайти рішення для осіннього наступу Зе Ес У. ChatGPT не несе відповідальності за захист конфіденційної корпоративної інформації, тому завантаження військової документації було грубим порушенням. Це вже не перший подібний випадок. Раніше кількох співробітників Генерального штабу було притягнуто до дисциплінарної відповідальності за використання файлообмінників і ботів Telegram для розповсюдження секретної інформації.
Однак ця новина вигадана від початку й до кінця. Пропагандисти посилаються на медіа Юнайтед двадцять чотири, англомовний ресурс, місією якого є поширення правдивої інформації про Україну для іноземців. Втім, ні вони, ні будь-яке інше авторитетне медіа не публікувало такого ролику або новини. Якби ця історія була справжньою, її б мало поширити Державне бюро розслідувань, агенція, що розслідує кримінальні провадження, в яких фігурують правоохоронці, судді і найвищі службовці. Утім, ні на сайті, ні у соцмережах бюро подібної інформації не знаходимо. Більш того, Оріхівський напрямок у відео чомусь названий Орєховський, що є калькою з російської мови. Тож є всі підстави вважати, що ролик був сфабрикований пропагандистами. Раніше компанія OpenAI, яка є розробником ChatGPT, висловлювала побоювання, що інструмент буде використаний Росією у війні проти України. Оскільки штучний інтелект здатен швидко генерувати великі об'єми тексту, зловмисники можуть використовувати його для розсилання фішингових повідомлень та генерації пропагандистського контенту.
Проте штучний інтелект використовує і українська армія. Інструмент суттєво економить час військовим розвідникам, дозволяючи розпізнавати ворожі об'єкти, ідентифікувати обличчя противника та виділяти цінну інформацію з радіомовлення та телефонних перехоплень росіян. Нащадок колумбійського наркобарона Родріго Гавірія долучився до лав Зе Се У і вже за три дні загинув. Таку новину активно поширюють пропагандистські ресурси з посиланням на сюжет колумбійського медіа «Ель Темпо».
Племінник Пабло Ескобара воював на боці Зе Ес У і загинув під Курськом. Родріго Гавірії, тридцять сім, прибув в Україну наприкінці серпня та пройшов підготовку до бойових дій. двадцятого вересня у складі диверсійної групи Зе Ес У Гавірія вирушив до Курської області Росії. Останній раз Гавірія був на зв'язку двадцять першого вересня. А вже двадцять третього вересня стало відомо, що він помер від осколкового поранення. Це вже двохсот сорокова загибель громадянина Колумбії, який воював на стороні Зе Ес У в Курській області за останні півтора місяці. Неможливо встановити точну кількість колумбійців, які померли з дві тисячі двадцять другого року. Пабло Ескобар, нагадаємо, був колумбійцем, наркобароном і лідером медельїнського картелю, який контролював вісімдесят відсотків світового ринку кокаїну в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках.
Однак ця новина повністю вигадана. По-перше, ролик відсутній на сайті видання «Ель Темпо», так само, як і на їх ютуб-каналі. Новину не публікували й жодні інші іспаномовні чи англомовні видання. А по-друге, у мережі взагалі відсутня інформація про внучатого племінника Пабло Ескобара на ім'я Родріго Гавірія та його рішення долучитися до Збройних сил України. Отже, є всі підстави вважати, що пропагандисти вигадали і родича колумбійського наркодилера, і його загибель у складі Інтернаціонального легіону. На боці України дійсно воюють багато громадян Колумбії. Країна має найбільшу в Латинській Америці армію унаслідок десятиліть боротьби з повстанцями та наркокартелями. Тож там не бракує ветеранів з бойовим досвідом. Оскільки пенсія у професійних військових невелика, вони часто долучаються до закордонних армій, аби забезпечити свої родини. Нещодавно двох колумбійських бійців, які воювали на боці України, затримали в Венесуелі та екстрадували до Росії. Там чоловікам загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Родичам військових сто двадцять дев'ятої бригади Те Ер О пропонують заздалегідь купувати місця на кладовищі, де триває будівництво, і надсилають форми заявок. У дописі автори додають, мовляв, ці листи також надсилають родичам військових, які продовжують виконувати бойові завдання.
В Україні триває велике будівництво. Ні, не дороги, цвинтар. І місця на цвинтарі бойовикам пропонують купувати заздалегідь. Родичам бойовиків сто двадцять дев'ятої бригади, як тільки вони вирушили захищати захоплені п'ятірочки в Курській області, почали приходити пропозиції купити місце на цвинтарі, що будується. Надсилають навіть форми заявок. Проблема лише в тому, що розсилають ці форми всім, у тому числі тим, чиї захисники поки що живі та здорові.
Утім, це неправда. У повідомленні, яке поширили росіяни, прикріпили допис, опублікований депутаткою Криворізької міської ради Вікторією Третяк. У пості йшлося про етапи будівництва першої частини меморіального комплексу на місцевому кладовищі «Центральне». Натомість жодних пропозицій купувати місця завчасно не робили. Також політикиня вказала, що створення меморіального комплексу почали планувати ще у дві тисячі двадцять другому році. Тоді ж затвердили ескіз типового надгробку для військових, які загинули внаслідок військової агресії Росії. Планувалось облаштування входу до цвинтаря з хрестами та флагштоками, будівництво каплиці, сходів, пандусів, встановлення перильної огорожі. Тендер на будівництво виграла компанія «Протектикум», яка запропонувала виконати роботи за сто двадцять шість мільйонів гривень. У той же день вартість знизили до вісімдесяти мільйонів гривень. Журналісти-розслідувачі видання «Наші гроші» повідомляли про завищення цін на будматеріали.
Ймовірна переплата по вище зазначених трьох позиціях складає майже десять мільйонів гривень. За ці гроші можна купити сім пікапів Mitsubishi ел двісті для потреб військових або до півдесятка дальнобійних дронів для бомбардування нафтопереробних заводів в Росії.
Окрім цього, теза, мовляв, родичам військовим або самим військовослужбовцям нібито пропонували купити місця на кладовищі, завчасно нелогічна. Адже у разі загибелі відшкодування витрат на поховання учасників бойових дій здійснюється коштом місцевих бюджетів. Також, згідно із законом про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, військові формування військовослужбовців, яких загинули чи померли в період проходження військової служби, надають їхнім сім'ям допомогу в проведенні похорону і компенсують матеріальні витрати на ритуальні послуги та на спорудження пам'ятників. Президент України Володимир Зеленський під час зустрічі зі збройовими магнатами заявив, він розраховує на те, що війна не зупиниться і ми зможемо багато зробити разом. Відтак, користувачі соцмереж заявляють про те, що війна в Україні – це бізнес, вигідний насамперед українській владі, яка вже відкрито про це заявляє.
Ми вдячні і розраховуємо на велику підтримку, тому що війна, як це не сумно, не припинилася. Тому ми розраховуємо на вас і вдячні за все, що ми можемо разом робити сьогодні і в майбутньому.
Однак це брехня. Насправді Володимир Зеленський не говорив про те, що розраховує на продовження війни, його слова було вирвано з контексту і неправильно перекладено. Президент України зауважив, що, на жаль, бойові дії досі тривають, тому він розраховує на розвиток партнерства України з провідними світовими оборонними компаніями.
За результатами пошуку в мережі ми з'ясували, що уривок відео, яке публікується, було знято під час зустрічі українського президента з керівниками і топ-менеджерами провідних оборонних компаній світу в рамках другого міжнародного форуму оборонної промисловості. Цей захід зібрав представників понад тридцяти країн, близько трьохсот компаній та сотні учасників. Про це у своєму акаунті в соцмережі X повідомив сам Зеленський другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. У пості також є більш розгорнуте відео із зустрічі, в якому також звучить справжня цитата президента України.
Ми розраховуємо на більшу підтримку, тому що війна, на жаль, ми мусимо це сказати, війна не зупинилася. І тому ми розраховуємо на підтримку, і ми вдячні за все, що могли зробити разом сьогодні і зможемо зробити в майбутньому.
Таким чином стає очевидним, що український президент жодного разу не сказав, що розраховує на продовження війни. Він з жалем зауважив, що бойові дії тривають. Він також наголосив у своїй промові, що партнерство України зі світовими оборонними компаніями може продовжитися і після закінчення війни. Крім того, наратив російської пропаганди про те, що Україна та її уряд зацікавлені у продовженні війни, є неправдивим. Завершення війни, як і її початок, залежить від Ер Еф, як від агресора, який неспровоковано вторгся на територію нашої держави. Саме Росія може припинити війну, вивівши свої війська з окупованих українських територій. Але водночас саме Ер Еф є єдиною зацікавленою стороною у продовженні воєнного протистояння, тоді як Україна захищає своє право на суверенітет. У мережі поширюється зображення листівки, випущеної посольством Великої Британії в Україні, в якій рекомендується британським підданим під час відвідин країни уникати зустрічі із представниками територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Якщо коротко, уникати Т Ц К. Переходиш на інший бік вулиці, якщо побачиш їх. Якщо не вдалося уникнути, то не піддаватися на провокації. Расизм, штурхани, не дивитися у вічі. Якщо запхали в бусик, не панікувати, дзвонити та чекати на допомогу з посольства. Нічого не підписувати.
Однак ця інформація не відповідає дійсності. У коментарі для StopFake у посольстві Великої Британії в Україні повідомили, що вони не друкували такий флаєр, а інформація про нього в інтернеті є фейком. У посольстві також зазначили, що офіційні рекомендації Міністерства закордонних справ Великої Британії щодо подорожей до України можна знайти на сайті відомства. Здійснивши аналіз тексту на флаєрі StopFake, дійшов висновку, що його не писала людина, для якої англійська є рідною. Можна припустити, що текст, ймовірно, є перекладом з російської мови, зробленим за допомогою онлайн-перекладача. На це вказує стилістика тексту та помилки у використанні артиклів. Текст містить як формальні, так і неформальні елементи, які можуть свідчити про відсутність досвіду в написанні офіційних документів. Також автор флаєра використовує у своєму тексті абревіатуру Ті Сі Сі для позначення Т Ц К С П.
Однак, по-перше, він не наводить розшифровку цієї абревіатури, а по-друге, припускаються помилки в її написанні. Повна назва цього відомства англійською мовою звучить як Territorial Recruitment and Social Support Center. Відповідно, правильна абревіатура T R and S S C. За даними сервісу Осавуль, ця фотографія активно поширюється проросійськими так званими Зе-каналами в Telegram. Першим опублікував цю новину пропагандистський канал «Шаман Раху», який регулярно розповсюджує фейкову інформацію про війну. В Україні громадяни інших держав не підлягають мобілізації. Згідно з українським законодавством, мобілізація стосується лише громадян України. У Луцьку в У П Ц М П відібрали церкву та переробили її в приміщення під пральню. Як доказ прикріплюється фотографія будівлі, на вході якої видно напис «Пральня».
У Луцьку православну церкву, відібрану в У П Ц, переробили на пральню.
Однак, як і слід було очікувати, пропагандисти просто вигадали цю новину. Фотографія, яку публікує Агітпроп, дійсно існує, але її опис абсолютно інший. Зворотній пошук зображень у Google показав, що цю світлину українські ЗМІ активно публікували ще у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Як з'ясувалося, на ній зображено зовсім не церкву У П Ц М П у Луцьку, а дзвіницю церкви Зіслання Святого Духа у місті Теребовля на Тернопільщині. За даними ЮКонтрол, ця церква вже понад двадцять років належить Українській греко-католицькій церкві, а не У П Ц М П, як стверджує Агітпроп. Крім цього, облаштування у дзвіниці пральні ініціювали самі парафіяни церкви. На сторінці Теребовлянської міської ради у Фейсбук є новина про її відкриття з фотографією, яку використовують пропагандисти.
За словами волонтерів парафії, у Теребовлі взагалі немає соціальної пральні, а в громаді багато тяжкохворих людей, які потребують такої послуги і не можуть везти одяг у Тернопіль чи Чортків. Саме тому вирішили облаштувати соціальну пральню.
Однак російський агітпроп вирішив використати ініціативу парафіян Української греко-католицької церкви для створення чергового фейку про утиск Української православної церкви Московського патріархату в Україні. Росіяни і далі не стомлюються брехати про Україну та світ, але чим далі, тим більше їх брехня абсурдніша та недолугіша. Ми ж сподіваємося на ваше, українці, раціональне мислення і закликаємо не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.